Друге жовтня, ні, друге, 3 третє. Третє, жовтня 12-13-го року. Добре. Дивися, сніг поїздиє, бачиш? Я думаю, що трохи видно. Осі. Три зима підкрадається не зимітна. А там... Над горами напевно падає сніг вже точно. Яка стоїть димка. Що яка от погода, дев нас. нас хмари тяжкі гуляють. І ми тут гуляємо по природі. Гуляємо по житті називається. Ось моя дорога. Дорога вперед. До кращого майбутнього. Mm-hmm.